Прогноз погоди для України та магнітні бурі. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник ЮА. Погода на тиждень з 10 по 16 листопада. На початку нового тижня атмосферні фронти, що переміщуються з Центральної Європи та Балканського регіону, зумовлять дощі на більшості території України. Але завдяки надходженню теплої та вологішої повітряної маси середземноморського походження очікується аномально високий температурний фон, який суттєво перевищуватиме кліматичну норму. Найбільше це буде відчутно на півдні країни та в районі Прикарпаття. Підвищена відносна вологість повітря у поєднанні з переважно слабким градієнтом тиску, а отже і слабким вітром, створюватимуть сприятливі умови для утворення туманів, особливо в нічні та ранкові години. Попри вологу погоду, середньодобова температура залишатиметься комфортною плюс 10, плюс 14, що для пізньої осені досить тепло. Та вже з четверга характер погоди зміниться, дощі поступово відступлять, натомість розпочнеться період похолодання. Найпомітніше воно буде вночі, вдень температура також знизиться і коливатиметься в межах плюс 7, плюс 10. Вітер матиме змінні напрямки, поривами не турбуватиме. У цей період часто утворюються тумани, що суттєво знижують видимість на дорогах. Водіям варто не зволікати й перейти на зимову гуму, адже осінь впевнено поступається місцем прохолодній порі. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погодник розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете прогноз погоди та магнітні бурі. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс. Завантажте Погодник на свій телефон. Погода 10 листопада, понеділок. На заході тиждень стартує похмурою погодою з періодичними дощами. Вночі коливання температури від плюс 2 до плюс 6. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях триматиметься на рівні плюс 9, плюс 12. Вітер змінних напрямків не більше 3 метрів за секунду. У центрі в понеділок небо буде затягнуте густими хмарами, дощ пройде у Дніпрі. Температура повітря вночі від 8 до 11 градусів тепла. Протягом доби у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах від плюс 11 до плюс 14. Вітер південний, південно-східний до 2 метрів за секунду.
На півночі в перший день тижня хмарний покрив зберігатиметься протягом дня, без дощів. В темну пору доби до 8 градусів тепла. В денні години у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові плюс 10, плюс 12. Швидкість південно-західного вітру до 2 метрів за секунду. Восени, коли земля й водойми ще зберігають тепло, а повітря поступово холоне, особливо вночі, часто з'являються тумани. Вони виникають раптово, зазвичай у низинах, поблизу річок чи на відкритих ділянках доріг. Такі тумани можуть бути нетривалими, проте значно знижують видимість і створюють небезпеку для всіх учасників дорожнього руху. У таку погоду варто бути особливо уважними, водіям зменшити швидкість, тримати безпечну дистанцію та вмикати протитуманні фари, а пішоходам носити одяг зі світловідбивними елементами і не виходити раптово на проїзну частину. Туман – це природне явище, яке надає осені особливого шарму, але водночас вимагає обережності та розважливості від кожного. Прогноз для Києва. Понеділок принесе хмарну погоду, але температура буде доволі комфортною. Вночі плюс 8, вдень до 12 градусів вище нуля. Вітер південно-західний не більше 1 метра за секунду. У південному регіоні небо буде затягнуто хмарами, задощить лише в Одесі. Нічна температура коливатиметься від плюс 9 до плюс 13. Вдень у Запоріжжі, Одесі, Херсоні та Миколаєві від 13 до 17 градусів тепла. Вітер південно-східний, південний, його швидкість від 1 до 4 метрів за секунду. На сході в понеділок прогнозується похмура погода, але без дощу. Після заходу сонця плюс 7, плюс 10. У денні години у Харкові, Ізюмі, Покровську, Маріуполі, Луганську, Краматорську та Сіверськодонецьку від плюс 10 до плюс 14. Вітер здебільшого південно-східний, не перевищуватиме 2 метрів за секунду. Погода 11 листопада, вівторок. На заході хмарно з проясненнями. Дощ пройде у Рівному та Луцьку. В нічний час до 5 градусів тепла. Вдень у Львові, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Ужгороді, Івано-Франківську та Чернівцях температура повітря коливатиметься від плюс 7 до плюс 12. Вітер західний, його швидкість до 4 метрів за секунду. У центрі у вівторок небо буде затягнуте хмарами. Упродовж дня йтимуть дощі різної інтенсивності. У нічні години температура коливатиметься від плюс 4 до плюс 9. Протягом доби у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах плюс 10, плюс 15.
Вітер південний не перевищуватиме 4 метрів за секунду. На півночі день обіцяє бути вологим і похмурим, хмари та дощ стануть постійними супутниками вівторка. В темну пору доби від плюс 5 до плюс 8. Денна температура повітря в Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові триматиметься в межах плюс 9. Швидкість вітру не більше 2 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В столиці цілий день ітиме дощ. Денна температура підвищиться до 12 градусів тепла, вночі до плюс 6. Вітер східний майже невідчутний, не більше 1 метра за секунду. У південному регіоні теж дощитиме. У ніч на вівторок від 7 до 10 градусів вище нуля. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється до комфортних, як для осені плюс 14, плюс 16, в Сімферополі взагалі до 19 градусів тепла. Вітер південний, південно-східний від 2 до 5 метрів за секунду. На сході України у вівторок небо залишатиметься похмурим, майже повсюди йтимуть дощі. Нічна температура повітря плюс 8, плюс 9. Вдень у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Луганську та Ізюмі повітря нагріється до плюс 12, плюс 15. Вітер південно-східний, південний від 1 до 4 метрів за секунду. Погода 12 листопада. Середа. На заході дощі поступово припиняться, невеликий дощ йтиме лише в Чернівцях та Івано-Франківську. В темну пору доби температура повітря опуститься до мінус 1, плюс 3. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Івано-Франківську та Тернополі температура становитиме плюс 7, плюс 10. Вітер північно-західний, західний, його швидкість не перевищуватиме 4 метрів за секунду. У центрі в середу буде волого та похмуро. Вночі коливання температури від 4 до 7 градусів тепла. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах становитиме плюс 8, плюс 11. Вітер північно-західний, його швидкість від 2 до 4 метрів за секунду. На півночі домінуватимуть густі хмари, в Славутичі та Чернігові задощить. В нічні години від 3 до 6 градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові буде плюс 7, плюс 10. Вітер північно-західний, північний, його швидкість від 1 до 5 метрів за секунду. Погода у Києві. У середу в столиці хмарно. Денна температура повітря плюс 9. Вночі не більше 6 градусів тепла. Швидкість північно-західного вітру до 1 метра за секунду. У південних областях у середу очікується переважно похмура погода, місцями йтимуть ще дощі.
Втім, подекуди можливі сонячні прояснення, наприклад, у Одесі та Миколаєві. Нічна температура коливатиметься від плюс 5 до плюс 8. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві від 11 до 14 градусів тепла. Швидкість вітру від 2 до 4 метрів за секунду. У східному регіоні хмарний покрив зберігатиметься протягом дня, подекуди дощитиме. В нічні години від 5 до 8 градусів вище нуля. Вдень у Харкові, Краматорську, Маріуполі, Покровську, Донецьку, Луганську та Ізюмі повітря нагріється від плюс 11 до плюс 13. Вітер південно-східний від 1 до 3 метрів за секунду. Погода 13 листопада, четвер. На заході хмарно з проясненнями. В нічні години від мінус 2 до плюс 3. Денна температура у Львові, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Івано-Франківську та Тернополі становитиме плюс 7, плюс 11. Вітер південний, південно-східний від 1 до 3 метрів за секунду. В цей день відзначають День пам'яті святителя Іоанна Золотоустого. Це свято присвячене одному з найшанованіших отців церкви Іоанну Золотоустому, який жив у IV столітті. Він був архієпископом Константинопольським, видатним проповідником і богословом, відомим своєю мудрістю, справедливістю та глибокими проповідями, через що й отримав прізвисько Золотоустий. Святитель закликав людей до щирої віри, милосердя, смирення й любові до ближнього. Сьогодні церква вшановує його праведне життя і мученицьку смерть, коли він, переслідуваний за правду, помер у засланні зі словами «Слава Богу за все». У цей день віряни відвідують богослужіння, моляться про мудрість, чистоту думок і силу слова, аби вміти говорити правду без осуду і злості. Народні традиції радять цього дня уникати сварок, лихослів'я, не рекомендується займатися важкою фізичною працею чи починати нові справи. Натомість добре робити добрі вчинки, допомагати нужденним і приділяти час духовним роздумам. У центральних областях у четвер час від часу сонце пробиватиметься крізь хмари, хоча загалом переважатиме хмарна погода. Вночі температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 5. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах показники зупинятися біля плюс 9, плюс 10. Вітер північний, північно-західний не перевищуватиме 3 метрів за секунду. У північному регіоні у четвер очікується мінлива хмарність із проясненнями. Після заходу сонця від 2 до 4 градусів тепла.
Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові становитиме плюс 8, плюс 10. Швидкість вітру не перевищуватиме 2 метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. Температура повітря вдень плюс 9, в темний час доби не більше 3 градусів тепла. Швидкість північно-західного вітру до 1 метра за секунду. У південних областях у четвер місцями хмари закриватимуть сонячні промені. В нічні години плюс 2, плюс 6. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Бердянську, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві показники температури піднімуться до плюс 10, плюс 13. Вітер північно-західний дутиме зі швидкістю від 2 до 5 метрів за секунду. У східному регіоні сонце вирішило відпочити за щільними хмарами, але погода лишається сухою. Вночі коливання температури від плюс 3 до плюс 7. Денна температура у Харкові, Донецьку, Краматорську, Покровську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську перебуватиме на рівні плюс 9, плюс 13. Швидкість вітру від 1 до 3 метрів за секунду. Погода 14 листопада. П'ятниця. На заході хмарність чергуватиметься із сонцем. Нічна температура плюс 2, плюс 6. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс 9, плюс 12. Вітер здебільшого південно-західний, південний не перевищуватиме 4 метрів за секунду. У центральній частині України у п'ятницю очікуються приємні сонячні прояснення. Вночі від плюс 2 до плюс 5. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах становитиме плюс 9, плюс 11. Вітер південно-західний не перевищуватиме 4 метрів за секунду. У північних областях сонце буде ховатися за хмарами протягом дня. Нічна температура триматиметься на рівні плюс 3, плюс 5. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові невеликі коливання від 9 до 11 градусів тепла. Швидкість південно-західного вітру від 2 до 5 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю небо повністю закриватимуть хмари, хоча відсоток виникнення дощів буде невеликим. Вдень до 11 градусів тепла, вночі до плюс 5. Вітер південно-західний до 2 метрів за секунду. У південному регіоні п'ятниця потішить сонцем та приємними показниками температури. Після заходу сонця від плюс 3 до плюс 7.
Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється від 10 до 12 градусів вище нуля. Вітер змінних напрямків не перевищуватиме 3 метрів за секунду. На сході напередодні вихідних хмарність змінюватиметься сонячними періодами. У ніч на п'ятницю від плюс 3 до плюс 5. Денна температура у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську плюс 9, плюс 12. Швидкість вітру від 1 до 4 метрів за секунду. Погода 15 листопада. Субота. На заході вихідні розпочнуться хмарною погодою з проясненнями. В нічні години від мінус 2 до 3 градусів тепла. Протягом дня у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську спостерігатимуться коливання температури від 5 до 13 градусів вище нуля. Вітер північний, північно-західний від 2 до 5 метрів за секунду. У центрі України в суботу хмарно з проясненнями. Вночі настане похолодання. Температура коливатиметься від мінус 1 у Вінниці до плюс 5. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах від 8 до 13 градусів тепла. Вітер південно-західний від 2 до 5 метрів за секунду. На півночі хмари чергуватимуться із сонцем. У нічний період від мінус 2 до 3 градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові зупиниться біля плюс 8, плюс 11. Вітер південно-західний, західний, його швидкість від 2 до 5 метрів за секунду. Погода у Києві. У суботу очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками, вночі до плюс 2, вдень до 11 градусів тепла. Вітер південно-західний до 2 метрів за секунду. На півдні України в суботу час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 6. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві від 11 до 13 градусів вище нуля. Вітер південно-західний, південний від 1 до 6 метрів за секунду. На сході здебільшого хмарно, хоча подекуди виглядатиме сонце, з настанням ночі від плюс 1 до плюс 4. Денна температура у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську становитиме плюс 9, плюс 12. Швидкість південно-західного вітру від 2 до 5 метрів за секунду.
Погода 16 листопада. Неділя. На заході очікується похмура погода з невеликими проблисками сонця. Нічна температура опуститься до мінус 3, плюс 1. В денні години у Львові, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську теж доволі прохолодно, плюс 3, плюс 7. Найтепліше в Ужгороді, там до 10 градусів вище нуля. Швидкість вітру від 2 до 5 метрів за секунду. У центрі України в неділю небо буде перемінно хмарним, з проясненнями. Нічна температура повітря коливатиметься від мінус 2 до плюс 1. Протягом дня у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах очікуються перепади температури від плюс 4 до плюс 15 в Кривому Розі. Швидкість південного вітру від 1 до 5 метрів за секунду. На півночі в останній день тижня хмарно з проясненнями. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові плюс 4, плюс 9. Швидкість вітру не перевищуватиме 4 метрів за секунду. Прогноз для Києва. Столиця зустріне кінець тижня хмарністю, яка чергуватиметься з проясненнями. Вдень показники температури до 6 градусів тепла. Вітер східний не більше 1 метра за секунду. Цікавий факт, що за спостереженнями метеорологів, листопад 2018 року став одним із найхолодніших у 21 столітті. У Києві середня температура була лише близько нульової позначки, а подекуди вночі термометр показував мінус 11. Натомість листопад 2021 року вразив зовсім інакше, він увійшов до десятки найтепліших за останні 140 років. І середня температура сягала понад плюс 6. Кліматичні контрасти особливо відчутні в різних регіонах України. На заході поблизу Карпат листопад зазвичай прохолодніший і вологий, тут часті дощі переходять у перший сніг, а гори вже вкриває легка зимова ковдра. У центрі країни місяць зазвичай спокійніший, часто стоїть суха, туманна погода, коли все навколо ніби завмирає в очікуванні зими. А на сході листопад здатен здивувати різкими перепадами від теплих сонячних днів до справжніх морозів і поривчастого вітру, який приносить запах снігу. У південній частині України в неділю хмари частково закриватимуть сонце. У нічний період від плюс 2 до плюс 6. Вдень температура коливатиметься від плюс 6 в Запоріжжі до плюс 16 в Херсоні. Швидкість південного, південно-західного вітру від 3 до 5 метрів за секунду.
На сході сонце час від часу буде ховатися за хмарами. Нічна температура повітря коливатиметься від мінус 1 до 8 градусів тепла. Протягом доби у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську можливі зміни температури від плюс 3 до плюс 11. Вітер південний, південно-західний від 2 до 5 метрів за секунду. Прогноз магнітних бур. Минулого тижня ми пережили справжній сонячний вибух. Землю накрила магнітна буря, спричинена потужним викидом корональної маси після спалаху на сонці. Найсильніша за останні півроку, яка спричинила короткі збої у супутникових системах і радіозв'язку, а метеочутливі люди по всьому світу скаржились на головний біль і безсоння. Після такого удару сонцю, як і нам, потрібен відпочинок. І ось новий тиждень, який стане для нашої планети своєрідною реабілітацією після космічної бурі. Понеділок, 10 листопада. Магнітосфера ще трохи активна, залишкова хвиля на 6 балів. Вівторок, 11 листопада, спад активності. Максимум до 4 балів. Середа, четвер, п'ятниця – тихо. Фоново 2 бали, без ознак штормових імпульсів. Субота, 15 листопада, можливий короткий сплеск. Ймовірне короткочасне підвищення до КП 5 балів, рівень Г1. Попередньо ввечері перша половина ночі. Неділя, 16 листопада, спад. Повернення до КП 3-4 бали з тенденцією на подальше зниження. Нових потужних спалахів поки не очікується. А щоб бути в курсі всіх змін в погоді та магнітних бур, завантажуйте застосунок погодника та підписуйтесь на наш канал. Дякую і бажаю вам гарного тижня.